Я дивлюсь на світлини бійців-добровольців, щирі посмішки, втомлені очі, сиві скроні та безліч рубців, а мій разум сприйняти не хоче. Це не сон, не синдром маячні. Це війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там в Чечні, а в вишневій моїй Україні. Саме тут всі її вояки схід країни від зла захищали, бились насмерть мої земляки, кров'ю землю свою поливали, щоб країна пішла в майбуття, вільна, сильна, без чвар та війни, віддали найцінніше – життя України найкращі сини.
Мій друже, ти герой, пишаюся тобою, і вся країна вклонилася тобі. Доброволець воїн, залишайся ж ти собою, не змінюйся на цій війні. Ти сміливий, хоробрий чемпіон, з'явився в березні таки на полігон. Дітей і матерів ти захищав, на смерть під кулями і вдень, і вніч стояв. Велика ти людина, я радий, що ти є, не кожен зможе боронити так своє.
З Днем добровольця вітаю, мужності тобі бажаю, неба мирного над головою і ніколи не пізнати бою. Тебе, мій добровольцю, я вітаю і від душі тобі бажаю кохання, радості, добра, а нам безхмарного життя.
З відважним днем тебе вітаю. Хай всміхнеться тобі доля. Вдача поряд хай літає. Буде дім, сім'я і воля. З днем добровольцем, нехай сонце буде за віконцем. А ти завжди мужнім будь, честь і відвагу ти здобудь. Від напасті не ховайся і всього ти добивайся.
Вибрали ви спати не у теплій хаті, а в ровах, окопах цю весняну ніч. Хлопці-добровільці будуть вирушати, щоб визволити український схід. Вибирають чути, як ревуть снаряди, риють бомби землю, виють літаки, вибирають танки, кулі, автомати. Замість страви вдома будуть сухпайки. Кинули дивани, вимкнули новини і нові події створюють самі. Хлопці-добровільці, ви прийдіть живими, хай минають кулі вас у цій війні.
Розстріляні мрії, спустошені сни. Волає зруйнований схід. Посланці добра, добровольці весни. Йдуть небезпечний похід. На сході просякнута смертю земля, розсіяна сонцем між хмар, у корчах повітря, будівля. Поля гнетить невблаганий тягар.
Несуть добровольці свій хрест на плечах, в бороні не шкодують життя, долають смертельний, згорьований шлях, щоб ми всі мали майбуття.